Реформування вітчизняної медицини – ще один крок назустріч євроінтеграції. Сьогодні про конкретні заходи на шляху до докорінних змін у системі охорони здоров'я на першому медичному саміті говорили лікарі та провідні світові експерти.
Саміт партнерства медиків "Україна-Європа" з перших годин роботи розпочався з конкретної справи. Біля входу в експоцентр стояла пересувна жіноча консультація, а біля неї – черга охочих пройти діагностику. Медики з 16 країн світу головний акцент робили на профілактиці.
Сьогоднішня зустріч – це конкретний крок медичної громадськості, організаторів охорони здоров'я, <clears throat> представників фармацевтичних компаній до зближення до Європи.
Європейські експерти порівнювали стандарти ЄС та ВООЗ з наявними в Україні для того, щоб з'ясувати, на що слід у першу чергу витрачати ресурси. Виявилось, найслабшою ланкою є здоров'я українських чоловіків.
A slide that compares Ukraine male mortality between age 15 and 60 with some of the poorest countries in sub-Saharan Africa.
Якщо подивитися на головну проблему України у міжнародних масштабах, то це велика смертність чоловічого населення з 18 до 60 років, вища, ніж у країнах Африки.
And as you can see, in Ukraine, this is an indicator.
Причина – серцево-судинні захворювання.
Отже, бюджетні кошти треба спрямувати на профілактику серцево-судинних захворювань. Українці повинні знати, що вживання солі тісно пов'язане з гіпертонією, а зайва вага та малорухомий спосіб життя – з підвищенням рівнем холестерину. Все разом і призводить до інфарктів та інсультів навіть у 20-30-річних.
Повинні ставити в центр не ВВП, не гроші, не 49 статтю Конституції. Вони поставлені ставити в центр людину з її потребами. І причому не пацієнта, а громадянина, людину, про яку ми хочемо турбуватися, про її охорону здоров'я. У нас же ж міністерство і вся галузь займається охороною здоров'я, а не просто медициною. Да?
Є проблеми, які і для українських медиків, і для європейських спільні. Здебільшого вони з галузі медичного права. Збереження таємниці персональних даних особливо актуальним стає за умови впровадження програми «Електронне здоров'я».
Данії прийнятий закон подібний до того, яким запроваджується єдиний реєстр пацієнтів, але через певний час після прийняття цього закону його довелося скасувати.
В угоді про асоціацію, яку Київ сподівається підписати з ЄС у Вільнюсі, 22 стаття «Громадське здоров'я» присвячена саме тим стандартам, які сьогодні намагаються запровадити в Україні через медичну реформу. Ольга Скотникова, Олександр Колосов, Перший національний.